Всім привіт, друзі! Вийшла на вулицю показати вам дещо, що відбувається тут в мене біля грядки і поруч. Якщо таке цікаво, приємного перегляду. Дивіться, у мене віоли, це ті анютині глазки, знаєте, є такі квіти, подаровані Максимом ще на 8 березня минулого року. Я їх висадила. І дивіться, вони до сих пір перенесли морози. Тут морози були гарненькі такі, десь, напевне, до -5. І вони не змерзли. І взагалі я думала, що це однорічна рослина. Вони тут ще навіть цвітуть, а може ще й будуть квітувати. Он навіть пуп'ях є. Оце буде прикольно, якщо вони на весну знов зацвітуть. Тут залишилося до весни дуже мало. Ви знаєте, що в Ірландії весна на рік, ой, на місяць раніше на рік. Так, покажу вам свій город тут. Це вже все треба прибрати. Ось. Я вже водичку поставила пагони, ну не знаю, будуть вони, не будуть пускати корінчики. Це все я приберу, а відра залишу. Якщо нас не перевезуть, то знову буду цим самим займатися. Ось, і покажу вам з нового, що я зробила. Це на смітнику знайшла ось такі нарциси і посадила їх у відерце. Дивіться, мені здається, вони прийнялися навіть. Заберу скоро в кімнату. Це я посадила, щоб водичка стекла і щоб вони прийнялися. От. А потім, коли вони, ну, якби гарненько вкореняться, я їх заберу в кімнату. Спочатку не хотіла забирати, тому що нарциси вони холодолюбиві. І виходить, що якщо їх зразу забрати в кімнату, мені здається, що вони погано будуть себе почувати. В кімнаті ж тепло, на вулиці холодно. Там вночі, напевне, 0, -1. Ось так що такі справи. Сонце сьогодні світить. <laughs> Незручно себе знімати. Напевне, все-таки перемкну. Ось. Хотіла трішки раніше вийти, але така хмара налетіла чорна. Думаю, перечекаю вже і піду. І бачите, дуже гарненько я зробила. Це я зараз якраз думаю, може ще раз сходити на той смітник і ще викопати нарцисів, які там залишилися. Це, коротше, потрібно йти туди на гору аж. Ну, звідси десь 25 хвилин іти. Ми з Максимом прогулювалися, якщо вам цікаво, можете подивитися в одному з попередніх моїх відео. Просто пішли на прогулянку, я не брала з собою нічого.
І коли ми проходили повз те місце, до мене прийшла ідея, що, напевне, треба зайти подивитись, бо я хотіла подивитись дикі гіацинти. Я там бачила в минулому році, також люди на смітник повикидали, в них там будинки приватні, і вони викидають їх, те, що їм не потрібно. І на тій купі я там і цибульки знайшла восени, і бачила, що гіацинти квітували. І це ж ми зайшли подивитися. І я побачила, що там багато нарцисів зійшло. І я отак прямо руками гребла його, руки чорні були. Але принесла ці цибульки нарцисів, ну, сюди. І що? І посадила. Так що, можливо, і заквітують. Ну, а так, якщо придбати от в магазині, друзі. Я ж вам не раз показувала, що можна в Ірландії купувати і нарциси. Оце такі, знаєте, красиві вони роблять прям композиції. Там нарциси, ще щось, ще щось, ще щось. І можна отак взяти і придбати. Ну, але це коштів якби вартує. Тобто така композиція десь буде коштувати із 6-7 нарцисів 5-7 євро. Гіацинти, наприклад, 3 штуки звичайних класичних гіацинтів коштує 5 євро. Я хочу собі придбати, я ось нещодавно, ще перед Новим роком, брала собі. В Лідлі були по 2,40 один гіацинт, такий ледь-ледь наклюнутий, знаєте, то я його додому відправила. І він зараз так красиво квітує у мами. Зараз я вам вставлю чи відео, чи фотокартку я вам покажу, тому що ви його бачили в мене. Я його відправила мамі якраз на Новий рік. І він у неї так зацвів зараз гарно. Вона його поставила на підвіконня. Він такого якогось блакитного синього кольору, навіть не фіолетового. І вона так радіє, і вона на фон отак поставила, на фон снігу. Зараз в Україні багато снігу на Київщині. І це так красиво. Вона каже, він пахне на всю хату. Вона прям дуже задоволена. Я така рада, що я їй його відправила. А відправляла його, він уже був такий, знаєте, ну, випущені були уже цвітоноси, але він ще був невеликий, не розцвічений. От він у неї десь тиждень, півтора постояв і зацвів, заквітував. І каже, пахне, просто краса.
Дивися, як у мене квітує гіацинт. Ось такий він красотульчик. Бачиш? Пахне на всю хату. Супер.
Краса. Так що треба буде ще Взяти собі, тому що ті цибульки, які в минулому році у мене тут були, нарцисів, я їх всі мамі ще восени відправила. Ну, тобто вони тут відцвіли, я їх зберегла, висушила так, як потрібно, і мамі відправила. Мама їх висадила вдома, то вони в неї дуже слабо зацвіли, вони такі дуже маленькі були, хоча ні одна не пропала, оця цибулька, але вона їх ще то рано висадила, вона їх ще восени в землю висадила, забрала в хату. Напевне, щось неправильно, але вона потім їх висадить в грядку. У нас біля будинку є грядка, де за всі роки гіацинти, які ми купували чи нам дарували на свята, ми їх висаджували. І в нас дуже-дуже багато в грядці, і вони там себе почувають дуже гарно. Так що вона і ті висадить, що я її відправляла, і цей, що цей раз я її відправляла, висадить потім. От, і вони в землі, я думаю, будуть себе почувати краще. От, а тут я собі ще планую придбати. Зараз ще тільки сезон їх починається. Ну, одного, може, придбаю, може, пару. Ну, знаєте, 5 євро якось так жмусь. Не знаю, побачимо. Може, придбаю, може, Максим мені подарує, казав же ж. Ось. Коротше, побачимо, як воно буде, бо зараз в мене гіацинта немає, я їх дуже люблю. Прям вже 6 хвилин відео, <laughs> і я постійно про них розповідаю. Ну от, знаєте, є такі квіти, від яких просто отримуєш масу задоволення. Цей запах. Ну, до мене просто запах гіацинта завжди асоціюється з 8 березням, так само, як і тюльпани. Нам раніше татусь постійно дарував, мені, мамі. Вот. І мені дуже це так гріє душу, знаєте, це вже як традиція. Тому, коли я їх бачу, я не можу встояти, я просто <laughs> як божевільна. От. А ще в минулому році так цікаво. Ну, я ж тут, я ж не вдома. Мама мені телефонує і каже, зараз машина прийде. А, це навіть не машина, це якийсь автобус. Каже, сприятливий рік був. Не затоплювала, бо нас часто вдома затоплює. Ну, ґрунтові води піднімаються, коли весна. І часто буває таке, що ну от, квіти дуже сильно, знаєте, потерпають від цього. Квіти, рослини. А в цьому році, ну, в минулому, в цьому році я не знаю, як буде ще. А в минулому, мама каже, такі сприятливі умови гарні були для гіацинтів. Вологи було достатньо, але не забагато. Вони не вигнили. І вона каже, вони вилізли. Боже, вона мені стільки фото-відео скидала. Якщо буде, я вам покажу, які квітували. І рожеві, і білі, і жовті. Вони всі набралися сили, вони так в рядочок їх з татом висадили.
І вони так заквітували, така краса ці гіацинти. І каже, я підходжу так до грядочки, на якій вони, а вони пахнуть, там бджол літає багато. Ну просто краса. Так що я сподіваюся, що вона їх висадить, ті, що я їй з Ірландії передала. І ми доповнимо свою колекцію гіацинтів. Прям краса-краса. Ось я проходжу тут поруч, де садовий центр, ну немає. Не відкритий тут цей, як він, ну цей садовий центр, він уже закритий, я не знаю, тижня два, напевне. Чому вони його не відчиняють, зараз покажу. Бачите отут? Я б хотіла туди зайти, але не виходить. Привіт. Чогось вони закрили його. Що там відбувається? Хотілося б вам показати. Ось давайте зайдемо, раз уже відео у нас про квіти, про природу. Покажу вам, що тут вилазить знов. Тут он синенькі квіточки є. Дзвіночки отакі ось. Бачите? Це, щоб ви розуміли, зараз в Ірландії лютий місяць. Ну ось такі зелені, ну вони тут постійно були, оці ґрунтопокривні рослини. Бачите? Вони тут і на початку зими були, і в кінці осені, зими нічого тут не відбувається. Вони не вимерзають, оце щось вимерзло. Ось. Хочу глянути, може тут які вже нарциси проклюнулися. І тут десь в одному місці оцей дикий гіацинт, також ось, по-моєму, він є. Здається, оце він. Ось. Ну там на смітнику я от не бачила, ми пару днів тому були. Я б хотіла взяти пару цибульок. Висадити тут собі в вазон, а далі додому відправити. Це, напевно, якісь нарциси теж сходять, бачите? Вон он там. Тут нічого цікавого поки нема. Так, ну тут сходить, багато чого, я так розумію, буде ось. Щось та й буде. Так, якраз сонячний день показати вам трішки краси. Давайте сходимо на цей бік, глянемо, що тут. Тут я пару днів тому приходила, дуже мороз був, і все такого було в інію.
Так. Дивіться, навіть квіточка якась красива така. І тут ось вилазить. Тут гнізда будуть нарцисів, цікаво яких. Оці, дивіться, гвоздики. Пуп'яхи, бачите? Оця маленька така гвоздика, вона біленька була ось. Пуп'яхи, чи вони будуть, чи не будуть, чи вже нові будуть. Незрозуміло. От мені в Ірландії якось трохи незрозуміло, як оці рослини, на який період вони впадають, ну, в сон, чи вони не впадають в них тут, тому що тут зими такої немає. Оце вони продовжують рости зараз, фотосинтезувати ж. Так же ж виходить? Чи вони сплять, я не зрозуміло. Ну, деякі рослини зрозуміло, що вони там скинули листя і чекають. Весною знову прокльовуються. А як воно тут? От? Для мене дещо до сих пір, порівняно з Україною, виглядає дуже незвично. Ну, нема так нічого, щоб вам показати цікавого. Вже, напевне, коли потепліє, буде якось більш зрозуміло. Ну, погодка сьогодні супер. Пташки он літають, подивіться, у них там гнізда. Он там, бачите, внизу під вікном, отам у цих, як вони, грачі, це ж не ворони. Отам у них є гнізда. Вони там, напевно, виводять своїх малюків. А ну, залетить хтось чи ні? Зараз чи вилетить звідти, чи не хочуть. Річка наша тут, як наша, не зовсім наша. Багато води зараз. Ось верба, де я записую влоги для вас. Зараз оце думаю, взяла підстилку з собою, те, щоб сісти і записати. Думаю, чи тут записувати, тут дорога поруч. Я вже шум, в принципі, навчилася видаляти завдяки новому гаджету, але все одно думаю, чи тут записувати, чи десь далі піти, може до овечок, може там краще буде. Бачите, лоточки, тут все як є. А тут ось ожина і троянда роза. Ну, ось. Вон, бачите, яка? Ну, вона така дивна трохи троянда. Вона таке враження, що вона один день красиво квітує, а далі вона стає темна і обпадає. Вон, бачите, навіть є пуп'ях.
От теж цікаво, коли в неї момент перепочинку от цієї троянди. В Україні троянда скидає листя. Ось вона, бачите? Це витка якась форма. Погано видно. От витка форма, вона скидає листя. Я знаю, що в мене мама їх укутує. І на весну вони знову з бруньок випускають листочки і цвітоноси оці. А як тут? От вона ж не відпочиває, виходить, що? Напишіть, хто знається в цій темі, так як воно все по-правильному. Ну, от як цим рослинам в Ірландії? В них має бути перепочинок чи не має бути? Чи як? Бачите? Так що такі от справи. Напевне, піду я все-таки далі. Подивлюся, може там дійсно показати вам щось цікаве ще по дорозі. Тут поки що нічого немає. Ну, дивіться, друзі, що я тут буду весною? Ну, типу, коли тепліше буде. Дивіться, я в Ірландії лютий місяць все одно не вважаю весною. Ну, типу, я розумію, що в них там якісь свої розуміння, цикли оці природні. Ось, тому коли я кажу в лютому, що це ще зима, для мене це ще зима. От, хоча я розумію, що в Ірландії лютий – це вже перший місяць весни. Тому, будь ласка, не якось дивуйтеся. Ну, так я звикла. Тим більше, що лютий для мене в Ірландії, він мало чим відрізняється від січня, наприклад, так? Іноді буває, що тепло, що прям швидко все розпускається, а іноді буває, що, ну, майже той самий місяць зими, тому що для мене в Ірландії всі 3 місяці зими, вони як осінь чи як весна. Тому я так кажу. Ось, тому я не знаю. От я зараз маю на увазі березень. От мені цікаво, от буде березень для мене тут, в Бунраті, чи не буде? Тому що буквально сьогодні йшла по коридору у нас в готелі, і наші казали, що ми тут до 7 березня. Ну, ми то знаємо, нам ще в групу писали ще на початку зими, коли теж чутки ходили, що нас вже будуть виселяти, я не раз казала вам, але казала, що це не точно і це тільки поки що чутки, і ми ще не знаємо офіційно. Якщо скажуть в групу, у нас група є наших, ну, типу, тут в Бунраті. Якщо скажуть офіційно, то я вам вже скажу. І тоді вийшла інформація, нам в групу написали, що ми офіційно контракт до березня місяця. До якого числа конкретно не написали.
От. Що далі? Невідомо. <laughs> Чи ідіть самі шукайте десь, чи ви їздіть з цієї країни, чи вас кудись перевезуть, не зрозуміло. От. <clears throat> Сьогодні дізнаюсь, що начебто до 7 березня. Не знаю, правда, неправда. Ви знаєте, я вже стараюся менше там чому вірити. У нас по готелю чуткам, тому що дуже багато неправдивої інформації. Якось один одному переказують люди, не розумію, з якою ціллю. Ходила інформація, що на новорічні свята відкриють другий поверх, запросять туристів. Щось там уже по дуже великих сумах поздавали кімнати, а ми так іще з Максимом дивимося один на одного і думаємо, як таке може бути, якщо там зараз активно деренчать, роблять ремонт і тому подібне. Ну, розумієте, як вам пояснити? Тому ми дивувалися і думали, це неправда. І так і було, що ніхто не приїхав, ніяких туристів. Потім чутки ходили, що відкриваються там поруч з нашою їдальнею є приміщення, красиве таке, я показувала не раз. Столики стоять, типу, як бар якийсь, що типу відкриють для туристів, що туди можна буде прийти людям, тому що тут так прийнято в готелях, при готелях тут є ресторани, паби, бари, і не обов'язково брати собі номер в готелі, ти можеш прийти просто як в паб, чи там поїсти. От, і типу, що у нас також відкриють, і будуть люди з вулиці приходити. Ніхто не приходив, нікого не було. І ще дуже багато різних чутків. Таке враження, що наче люди самі придумують, чи якось чують, знаєте, хтось щось сказав, потім перекручують, я не знаю. Тому я вам вже не раз казала, що у мене на каналі не буде такого, що от, типу, я щось почула, зробила голосну назву і сказала, що так воно є, а потім раз і виявилося, що це неправда. Ні, якщо я кажу, що це можливі чутки, то це можливі чутки. Тому і цей раз. Ми знаємо, що контракт продовжено до березня. Але до якого числа? Чи правда це, чи неправда? І взагалі, яка різниця? Чи до 7 березня, чи до 13-го, наприклад, чи до 15-го. Ну, в цьому ніякого сенсу немає. Ось, побачимо, як воно буде. А взагалі-то я вела до того, що чи побачу я ці нарциси тут, чи не побачу. Типу, якщо нас перевезуть, то звісно, що, ну, я вже вам не зможу показати. В минулому році Весною я знімала багато відео і нарциси показувала, і розповідала, що тут в Ірландії є навіть день нарцисів, свято в них таке є. У великих містах роздають навіть подарунки у виді цибульок, чи то букетів з нарцисів, чи пуп'яхів. Ось, ну, я в тому році нікуди не їздила і не бачила особисто цього. Просто бачила, в групах писали, що це свято. Прямо у них дуже шанують цю квітку. Вони тут скрізь, вони прямо так цікаво, вони садять. Ой, там машина велика. Вони садять різні сорти. Ранні, пізні, середні. Навіть на одному місці. І так виходить, що нарциси в них тут квітують мало не 2 місяці. Вони самі по собі квітують, якби немало, да? Ну, типу, 2-3 тижні може квітувати один, наприклад, сорт. Ще через те, що в Ірландії прохолодно і сиро, вони в них довше квітують, ніж в Україні. От я помітила, що пізні сорти, ті, що вже коли тепло вилазять, то у нас вони менше. Ну, може, тиждень там плюс-мінус квітують і потім вже відсихають. А в них тут навіть пізні сорти квітують довше. І так виходить, що реально в Ірландії нарциси, ну, я ж кажу, десь біля 2 місяців скрізь все нарциси. І так красиво воно виходить, що ти бачиш ранні, потім вони відквітовують, вони їх зрізають, ну, тільки цибульки не достають. От цибульки в них прямо в газонах ростуть, в парках, там біля зупинок, скрізь. Потім вилазять наступні, іншого кольору, наприклад, так, ну, типу. Потім аж самі пізні, ну, так красиво взагалі. Тобто, якщо буде можливість, я вам покажу, якщо ні, вірте мені на слово, або дивіться мої старі відео, ну, як старі, за минулу весну. Там побачите цю красу. От просто дійсно, ну, от, дуже гарні квіти весняні і просто шикарне до них відношення. Я просто балдю. Ви ж знаєте, що я природу люблю. Нема овечок, щоб вам показати ще трішки природи. Так що таке в мене відео сьогодні більше про квіти. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд. Пішла я далі. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.